Всім привіт! Про цю історію я дізналась випадково, коли одного вечора шукала черговий фільм жахів і знайшла фільм під назвою «Вовча яма». В описі було вказано, що він був знят по реальним подіям. І після перегляду я вирішила зануритись у цю тему і зараз розповім вам історію найпопулярнішого маньяка Австралії. 21-річний англієць Пол Оніонс подорожував Австралією. Молодий хлопець був авантюристом і жадав пригод. Він з цікавістю досліджував країну, але в якийсь момент у нього закінчились гроші, і він вирішив пошукати роботу в невеликих містах Австралії. 25 січня 1990 року він пішов уздовж шосе, сподівавшись зловити попутку. Довгий час йому не вдавалося зупинити машину, він купив у магазині води і присів відпочити. В цей момент до нього підійшов чоловік, який представився Білом. Він був дуже привітний і відразу погодився підвезти Пола. Спочатку подорож була невимушеною, але в якийсь момент Біл почав дивно себе поводити. Він вибухнув тирадою про расизм, розпитував у Пола підробиці його особистого життя і помітно нервував. Біл сказав, що йому потрібно зупинитися, щоб взяти у багажнику декілька касет. Пол зауважив, що у бардачку касет було досить багато, і навіщо тоді Білу брати їх у багажнику? Запідозривши щось недобре, Пол вийшов вслід за ним, і в цей момент чоловік почав кричати, щоб той повернувся в машину. Коли Пол ослухався, Біл приставив до нього пістолет. Хлопець почав швидко бігти по шосе, махаючи руками, щоб привернути увагу машин, що проїжджали поруч. Тоді Біл почав стріляти йому у спину. Пол біг зігзагами, що врятувало йому життя. Коли він вже був на безпечній відстані, він обернувся та побачив Біла, який стоїть біля машини і посміхається. Нарешті одна з машин зупинилася. За кермом була жінка, яка допомогла хлопцеві сховатися в машині і відвезла його в найближчу поліцейську дільницю. І там він написав заяву про напад. Поліцейські одразу сказали про те, що шансів знайти злочинця небагато, тому що він не запам'ятав номер машини. Хлопцеві нічого не залишалося, як повернутися до Сіднею та продовжувати жити своє життя.
Але зрозуміло, що так просто забути той випадок в нього не виходило, тим більше, що він побачив по телебаченню новини про те, що у цьому місці, де все сталося, неподалік, точніше, цього місця, було знайдено тіло. Він дзвонив у правоохоронні органи Австралії і казав про те, що все це може бути не просто збігом. Але, на жаль, його розповідь нікого не зацікавила. У 92-му році двоє спортсменів бігали парком і між деревами знайшли два трупи. Це були британки Джоан Уолтерс і Керолайн Кларк. Вони також подорожували Австралією і хотіли поїхати на плантації, заробити грошей. Цих дівчат вже розшукували родичі. Раніше вони повідомляли поліції про зникнення. Пізніше стало відомо ще про п'ятьох зниклих в тому районі. Так що виявлення тіл Джоан і Керолайн стали початком жахливих знахідок. Троє детективів працювали над цією справою 12 місяців, але вона так і не зрушила з місця. І через рік, всього за кілька кілометрів від місця, де були виявлені британки, під деревом, що впало, знаходять стегневу кість і череп. Це були Джеймс Гібсон і Дебора Еверіс, молода пара, яка прямувала на екологічний фестиваль. На Деборі не було одягу, а в роті були її шкарпетки. В обох жертвах були ножові поранення. Тут поліція починає підозрювати, що орудує серійний вбивця. 1 листопада теж у цій місцевості з багатьма ножовими пораненнями знайдено тіло досвідченої мандрівниці Сімони Шмідел, яка автостопом їхала до своїх батьків. Через 3 дні знаходять пару з Німеччини – 20-річну Ганну Хейшейд і Габорама Найгебауера. Їх тіла знайшли в неглибоких могилах на відстані 50 метрів один від одного. У Анни була відрізана голова, її череп так і не знайшли, її супутникові 6 разів вистрелили в голову. У всіх жертв була однакова травма – це колоті рани верхньої частини спини, яка знерухомила їх і зробила безпорадними. Поліцейські казали про те, що швидше за все жертви були зв'язані, але через деякий час їх розв'язували і переміщали на декілька сотень метрів. Також було зрозуміло, що злочинець ставив пляшки як мішень і демонстрував свою влучність, а після цього як мішень використовував своїх жертв.
Було видно, що злочинець використовує кілька видів зброї, і тому поліцейські прийшли до місцевого стрілецького клубу, щоб поспілкуватися з учасниками. Один з них розповів їм про те, що став свідком дивної ситуації. Одного вечора він побачив дві машини, які рухались цією дорогою, де були знайдені трупи. Коли вони проїжджали повз нього, він побачив, що в машині було три людини, два чоловіка та жінка, яка сиділа між ними, а в її роті був кляп. В іншій машині було двоє чоловіків і позаду сиділа дівчина, яка була зв'язана. Він дав поліції підозріло докладний опис зовнішнього вигляду всіх людей, що знаходились в машині. Його свідчення записали і дали йому на підпис. Він написав своє ім'я – Алекс Мілат.
Поліцейським було знайоме це ім'я, тому що раніше під підозру підпадав його брат АйвенМілат, у якого було кримінальне минуле. І ще їх насторожило те, що саме в часи скоєння злочинів Айвен брав відгули на роботі.
Тут правоохоронні органи згадали історію Пола Оніонса, який зазнав нападу. Стільки років вони навіть не звертали увагу на ключового свідка. В результаті Пол прилетів на допит і після прохання показати на знимку людину, яка на нього напала, не вагаючись, вказав на фотографію Айвена. Поліцейські отримали ордер на обшук будинків самого Айвена, його братів і мами. Вони виявили спальні мішки, які належали зниклим дівчатам, а також листівку, яку було адресовано якомусь Білу. А саме так, я нагадую, він представився Полу перед нападом.
А також на одній з фотографій Анна, дівчина Айвена, була у той самій футболці, в якій зникла Керолайн Кларк. У будинку матері і братів було знайдено безліч зброї і також меч, схожий на той, яким був вбитий один із туристів.
Айвен народився в багатодітній родині хорватського емігранта. У Маргарет, його матері, було 14 дітей, і вона була вдвічі молодша за батька. Його батько був дуже жорстоким та застосовував фізичну силу стосовно до дітей. Сусіди описували сім'ю як дуже працьовиту та дружню. Вони завжди потребували грошей і виглядали як банда або клан. Жили відсторонено, тому сусіди були не дуже обізнані про те, що насправді відбувалося в сім'ї. Брати казали, що Айвен завжди виявляв схильність до насильства, але він був улюбленцем в родині, тому йому все було дозволено. У підлітковому віці кожен із членів сім'ї вже мав свою зброю.
Для них це було нормально. Практично всі брати час від часу потрапляли у неприємності, тому їхня родина була добре відома поліції.
Вчителя казали про те, що Айвен був дуже розумною дитиною, він показував здібності до англійської мови, також в нього була фотографічна пам'ять. Але він прогулював заняття, і тому у 16 років його перевели до інтернату, а після він взагалі покинув навчання.
І вже через рік потрапив до в'язниці за крадіжку. Молодший брат Вільям розповідав, що Мілат у ході невдалого пограбування поранив таксиста в хребет і хвалився тим, що знає, як одним ударом знешкодити людину. Пізніше він неодноразово потрапляв до в'язниці за зломи, пограбування та порушення умовно дострокового звільнення. Проблем із жіночою увагою у Мілата не було, але легких шляхів він не шукав. Він спокусив дружину свого брата Вільяма, що призвело до його розлучення. Після цього у нього були стосунки з Мерлін, дружиною іншого брата Боріса. І, до речі, Боріс єдиний з братів, котрий ніколи не був у в'язниці і щиро висловлював співчуття родичам жертв. У результаті Боріс і Мерилін розлучилися, а у Айвена, до речі, на той момент була дружина Карен, яку він увів у двоюрідного брата, коли вона була вагітна. Дівчина розповідала, що він у всьому її контролював і завжди вимагав звітів, куди і з ким вона йде. Він неодноразово піднімав на неї руку, і в якийсь момент вона не витримала, забрала дітей і втекла. В 71-му році йому було пред'явлене звинувачення у зґвалтуванні Маргарет Петерсон, яка їхала автостопом з Мельбурна до Сіднея. Але справу в результаті закрили, оскільки дівчина змінила свідчення і сказала, що вона сама погодилась, можливо, її залякали родичі Айвена. З 82 по 94 він жив з Челіндою Х'ют. Вона описувала його як віддану і надійну людину, але згадувала, що він не дозволяв їй нікуди їздити автостопом. 31 травня 94 року йому було пред'явлене звинувачення. На суді він усе завзято заперечував і говорив, що всі докази йому підкинули, а в парку Білангла, де знайшли тіла, він ніколи не був. Але його колишня дружина Карен спростувала ці заяви, сказавши, що вона їздила з ним туди не раз.
Але був момент, коли впевненість Айвена зруйнувалась. Адвокат запитав у нього, як ви можете пояснити те, що на місці злочину було знайдено рукавички. І на це Айвен відповідає: та я ніколи не використовував рукавички. І тоді всім все стало ясно.
Після 4 місяців судового розгляду присяжні озвучили свій вердикт про те, що він винний за усіма пунктами і йому дали довічне ув'язнення. Але підозра про те, що він діяв не один, залишалася, так як на одному з місць скоєння злочину було знайдено дві гвинтівки, з них стріляли з різних напрямів. Також у правоохоронних органах була людина, яка була наближена до сім'ї Мілатів. Працюючи під прикриттям, одного вечора вона пішла в бар з одним з братів на ім'я Річард, котрий розповів йому про те, що не всі тіла були знайдені. Сидячи у в'язниці, Айвен планував втечу і кілька разів намагався накласти на себе руки, але в результаті він помер від раку 27 жовтня 2019 року.
Немає ніякого виправдання тому, що зробив АйвенМілат. Людям, які подорожують автостопом, дуже часто кажуть, як ви взагалі можете сідати до незнайомця, і це так небезпечно. Але погодьтесь, мільйони людей подорожують таким чином, і не хочеться якось їх звинувачувати у тому, що вони прагнуть пригод, хочуть побачити світ. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до автостопу і чи подорожували ви таким чином, яким був ваш досвід. Я дуже сподіваюсь, вам сподобалася ця історія. І ставте лайк, якщо так, тому що це дуже допомагає поширювати україномовний контент. І всім па-па!